Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, бо це справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. PavloSyla, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. PavloSyla, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. PavloSyla, у, PavloSyla, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, PavloSyla виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. PavloSyla, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. PavloSyla, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, бо це справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. PavloSyla, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. PavloSyla, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі.
Хай летять іскри від твоїх перемог. Ти незламний, мов граніт і мов громовий рог. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг перемог.
Все, все, всі на місці православні, всі тут. Перезапустив комп, була невеличка затримка, бо в мене традиція, я перед кожним стрімом, перед кожним, ну перед кожним стрімом промовляю іудейську молитву Барух Ата Адонай Елохейну Мелех Хаолам. Всі, всі це роблять, і я роблю. На удачу. Та ні, жартую, без негатива. Всіх люблю, всіх поважаю. Так. Пропонують навіть крафтити. Каже, повільніше, я записую, да? Каже, ну тупо роз'їбали пацаненка. Роз'їбали пацана, ну добре, що хоча б півник нормально бабок приніс. Уж, сука, дивіться. Все. На висоті скіла. Летить, летить папа Юа. <laughs> Ні, в нього, я без жарту, в нього реально ахуєвший скіл. Я подивився його тіктоки, то думаю, бля, ніхуя себе. Що хотів сказати, дивився я цей ютубчик, ой, ютубчик, блядь, кліп в Twitch. Треба його щось собі зашерить. Реально свариться. Класний. Так, Obtain Six Wire. Блядь, так я. Отак от, бачите? Все, тепер все заново. Заново. Там казали, що можна буде робити собі кімнатку. Типу, облагороджувати. Їбашим, блядь. О, ні, ні, стоп, стоп. Ну, якщо комп'ютер свариться, значить, давайте трохи, може, графіку попустимо. Disable, Disable, Resolution Scaling Method. AMD FSR 3. Нормально. AMD FSR 3 Quality. Quality. Quality, Native. Не-не-не-не-не. Ultra Performance. Давайте. Клас. Нажимаєш вліво, воно йде вправо, нажимаєш вправо, воно йде вліво. Супер. Performance. Field of View. О, Field of View треба припідняти трошки, да? Що, знову свариться? А, фу, блядь. А що воно так? Сюди, сюди. О, 75 давайте. Так, Motion Blur. Це сразу, нафіг. Nvidia RTX Global Illumination. Блядь, яка Nvidia, якщо в мене Radeon?
Overall quality level. View distance, anti-aliasing. Давайте. Medium, блядь. Тіні, medium. Постобробка, мінімум, о, medium. Текстури. Ефекти. Ефекти давайте medium. Відображення, medium. Туман. Global Illumination Resolution. Хай буде, ладно. Ну, так, я думаю, нормально. Ух, сука. Але свариться, реально свариться. Погнали. Я надіюсь, більше сваритися не буде. Бо коли компік свариться, це неприємно. Особливо, коли компіку півроку тільки. Я не знаю, що це за херня. Може, не витримує? Не сильно гарячий, ось я його трогаю. Побач, от в кінці, от коли евакуююсь, я їбу володар. Комп свариться. <laughs> Так, це чому в Discord не відповідаємо? Бо це, ми це обговорили на стрімі до того, як мене комп завис. Ми домовилися нашою спільнотою українських стрімерів ігнорить папая. <laughs> Це я жартую, шановний. Шановний, жартую. В мене режим стрімера чогось вмикається, треба його відключити.